Привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про те, що відбувається навколо вас. Давайте вже будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Дуже багато подій буде відбуватися в вашому житті, і про багато подій вам ще невідомо. Будуть програватися радісні моменти, про які ви поступово будете дізнаватися, люди будуть приносити вам цю інформацію, люди з близького вашого оточення, з ким ви спілкуєтеся, і це буде приносити вам радість, успіх, досягнення, якісь результати, якісь нові починання, так? І зараз намічаються, так формуються, сіль показує події, що чекайте приходу якогось чоловіка, який зробить вам пропозицію. Дуже цікаву пропозицію, це пов'язано з якимись справами. Я думаю, що це все ж таки робочі моменти. Пропозиція вас зацікавить. І тут ви будете дуже серйозно думати стосовно цієї пропозиції. Якісь зміни. Про якісь зміни говориться тут. І натяк такий йде від солі, що зараз ви знаєте про якийсь роздрайв у справах, у житті цього чоловіка, як якісь труднощі він переживає, важкі моменти, важкі часи у нього відбуваються в житті, і йде процес налагоджування. Так? І як тільки це все налагодиться, вам прийде пропозиція від цього чоловіка, будуть серйозні роздуми у вас, тому що пропозиція буде натякати від відмови умов, звичних для вас. Якихось умов таких, що вам доведеться переходити в щось нове, знайомитись з якимись новими горизонтами, з новими просторами, новими берегами. Так? Тому серйозні будуть роздуми з цього приводу. Пропозиція непогана, і це має почву. Пропозиція може вивести вас на нові дороги можливостей. Тому є над чим задуматися, є над чим подумати. Рішення я не можу сказати, що ви одразу будете приймати. Тут показано, що ви будете дуже довго думати і роздумувати.
Можливо, важко вам буде відвикати і відходити від звичного образу життя, стилю життя. Можливо, пропозиція нової роботи для когось програється, але кожен дивіться по своїй ситуації. Кожного по-різному буде програватися. І це, ще раз повторюсь, це робочі моменти. Для когось це може програтися як підвищення по службовим сходинкам. Це щось пов'язано з новими процесами, з новими справами, і, як то кажуть, з новими горизонтами, в сторону яких ви раніше навіть не дивилися. І тут ще якась таємниця змалювалася, яка ось-ось висвітиться. Жінка йде до вас, вона вже знайома з цим секретом, і вона готується до зустрічі з вами для того, щоб вам розповісти якусь потрібну для вас інформацію. Тому чекайте приходу. Якась новина, причому вона буде вам приносити цю новину дуже обережно. Сама зараз переварює цю всю інформацію і розкладає її по поличкам. Для того, щоб правильно її принести для вас, так? Що стосується родичів, і, можливо, тут розумієте, як близьке коло спілкування та близькі вам люди. Так, що ще навколо вас відбувається? Хтось затримує якусь задачу, яку ви поручили людині, і зсилається на якісь труднощі, так? А в дійсності, в дійсності якось у, відходить від відповідальності, це чоловіча фігура, і в дійсності труднощів немає, але вам розповідають в такому вигляді, що створилися в нього якісь важкі обставини, потрібно їх вирішити, а потім вже здійснити те, що він вам пообіцяв. Тут просто чоловік тягне резину. Можливо, він ліниться, можливо, якась втомленість звалилась на цього чоловіка, як наче неохота, важко йому. Можливо, багато обов'язків поклав на себе і не може тепер з ними справитися, так? Тому тут це буде, результат буде, але буде із запізненням. Ви його повинні дочекатися, цього результату. А також хочеться сказати, що ви будете скоро дуже задоволені якимось процесом, який нещодавно запустили. Прямо вдача вам буде посміхатися, ви навіть не очікували на такий результат, щось буде при, знаєте, як наче через край.
Через край і вийшли до результату дуже повільно, готувалися, дуже багато труда і енергії вклали. Тут і переживання, і хвилювання, як це все вийде, щось з домом, з сім'єю пов'язано, з особистими якимись інтересами. Тому якийсь такий визначений проміжок часу, і ще як автоматом буде все розкладатися по поличкам. Зараз все йде правильно. Правильно складається вирішення кожного питання, яке має відношення до цього процесу, запущеного процесу. Тому результат він буде гарний, ви будете задоволені, ви будете навіть здивовані, але будете дуже задоволені. Так, сіль. Сіль сьогодні така цікава у вас змалювалася. Дивіться, жіноча фігура, темна. Подивіться, які удари вона наносить, намагається пробити ваш простір, як начебто доступу в неї немає у ваш простір. Тут нападки йдуть на вас, зараз на даний момент свічечка показує, що жінка, яка знаходиться на відстані, намагається пробити ваш простір. Так? Якісь удари, можливо, навіть і магічні дії, спроби магічні, вона хоче на вас діяти, впливати. Щось вона знає. Вона щось знає про якісь ваші досягнення, про ваші можливості. І от зараз вона бачить, як зі сторони, і у вас тут відстань між вами. Можливо, ця жінка знаходиться в дорозі далеко, або десь в іншому місці, далеко проживає. Так? І, можливо, не знаю, може такий варіант для когось програється, що жінка відправилася в дорогу для того, щоб на вас знайти ті ключики магічної дії, щоб пробити вашу ауру. Тому що вона бачить у вас світлу платформу, бачите, ви тут стоїте і пожинаєте врожай, який ви заслужили, ви вклалися в це. Так? Тут була робота зроблена. Тому ви задовольняєтесь тим, що у вас є, тими результатами, точніше, до яких ви прийшли, яких ви добилися, і хтось тут злиться на це все. Тому йдуть удари, вона як начебто боксує вашу ауру, намагається її пробити, намагається внедритися, щоб звідти нанести якісь руйнування.
Неможливо, неможливо, вона тут злиться, в неї нічого не виходить. Вона прямо дратується, що в неї нічого не виходить. Кожна ідея, кожна спроба, як розчарування, як розчарування для неї. Тут подивіться, сіль описує такий момент, коли перед вами зараз відкриваються портали можливостей. І ваші заслуги, ваші досягнення, ви їх заслужили. Це ваш труд, це ваша енергія. Тому пора отримувати врожай, збирати врожай, да? Так? Як доленосний момент. Те, що вам про долі, це написано в книзі вашої долі. І вплинути на це все в неї не вийде. От вона і дратується, вона не розуміє, в чому справа. Тому, мабуть, тут якісь відчуття є у вас, тому що ви повертаєтеся і щось відчуваєте, як інтуїтивно. Ви відчуваєте якусь енергію поряд, яка намагається вам завадити. Але рух є. Це чисто інтуїтивно ви відчуваєте. Ви тут стоїте, двигаєтесь вперед, у вас є якесь рішення, яке може змінити положення справ на сьогоднішній день, так? Не просто взяти і ваше життя змінити, ні. А от склалися якісь обставини, так? І ви задоволені цими обставинами. От зараз потрібно прийняти рішення, яке знову може змінити обстановку навколо вас. І це стосується змін. І знаєте ви, до чого йдете, ви це знаєте. Ви знаєте, що ви направляєтесь до сонечка, ви знаєте, що це можливо отримати, так, те, що ви задумали. Але відчуття внутрішнє, що щось є таке, у вас присутнє. І інтуїція вас в цьому сенсі не підводить. Сіль підтверджує те, що прислухайтеся до вашої інтуїції, але не потрібно на цьому зациклюватися, тому що, як я вже сказала, це ви повинні отримати обов'язково. І у тої жінки, яка намагається вам зашкодити, в неї нічого не вийде. Тому що ваші заслуги, вони реальні, ви це заслужили, у вас це прописано в книзі вашої долі. Дорога у вас тут відкрита, перепон немає, доля сама вам допомагає і сама відкриває вам ці дороги і можливості. Розумієте? Тому тут ви знаходитесь під захистом Всесвіту, під захистом вищих сил.
І цьому бути, вам цього не уникнути, однозначно. Але хочеться і сказати, що і наголосити, що ця негативна енергія, вона залишиться з цією жінкою. І вона потягне її назад, в неї почнуться руйнування, і, мабуть, у вас є підозри все ж таки, хто це. От в мене таке відчуття, що ви відчуваєте, що це за жінка. І відчуваєте те, що ви справитеся з обставинами, які на вас чекають попереду, і ви справитесь з тими задачами, які також будуть стояти на вашому шляху. Ви дійсно знаходитесь під захистом Всесвіту. Він вас захищає, дозволяючи вам продвигатися тільки вперед. Бачите? Тільки вперед. Такою є сьогодні для вас відсипочка, і я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.